Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися. Вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Я ж сказав вам це, щоб коли прийде та година, ви згадали те, що говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш? Але тому, що я вам це сказав, серце ваше сповнилось смутку. Однак кажу вам правду, ліпше вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас. І коли він прийде, виставить наяв у світі гріх, справедливість і суд. Щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите. І щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато ще маю вам сказати, та не можете перенести тепер. А коли прийде той, Дух істини, він наведе вас на всю правду.